О, так.
Схоже, ти потрапив в мою бензопастку. Завжди працює. Ні, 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 ні. Ні.
Ти ж знаєш, що ми обидва загинемо.
О, я знаю.
Чого ти хочеш?
Ну, опусти зброю для початку. А тепер зніми свій рюкзак. А тепер бронежилет. Тепер сорочку і штани.
Що?
Ти все чув.
Але це ні на що не впливає.
Це додасть мені щастя.
Гаразд.
Молодець.
Я можу йти?
А тепер потанцюй для мене.
Що?
Потанцюй для мене.
Гаразд.
Ні. Ні. Ні, зупинись. Це не підходить. Зовсім не підходить. Я хочу сексуальний танець.
Добре.
Так. Ось так. Непогано. Гаразд. Дякую. Ти додав мені щастя. Можеш іти. О. Ще дещо. Бувай.
Якого? Вітаю, народ. Ем...
Підписуйтесь.
Підписуйтесь.
Саме так.
Підписуйтесь. І тоді я вже зможу одягнутися. Як тільки... Скільки буде підписників?
десять мільйонів.
десять мільйонів. Як тільки буде десять мільйонів підписників, я зможу одягнутися. Скоріше.
Так.